Громадська організація «Народна довіра» запобігла загрозі силового протистояння на Луганщині. Українських військових, які поверталися з навчань в Дебальцево, оточили місцеві жителі під Ровеньками. Луганчани вимагали пояснити, що силовики роблять на території області.
Приехал для того, чтобы уладить конфликт, который произошел на дороге. Люди собрались возле машин. Машины уже несколько раз проезжали. Раз проезжали в сторону Ростова с военными, и второй раз возвращаются обратно в Дебальцево.
Почему происходят, как говорят, нас называют сепаратистами? Мы не сепаратисты.
Агресивна поведінка людей на Сході пов'язана із поганою поінформованістю населення, вважає Сергій Шахов.
Сегодня людей никто не слышит в области. Люди не понимают ни экономической, ни социальной политики правительства. В области появилась Национальная гвардия, и это людей очень сильно обеспокоило. Власть обязана отдать полномочия на места общественным организациям, чтобы общественники навели порядок. Это чернобыльцы, афганцы, профсоюзы. Люди сами знают на Востоке, как им общаться, без оружия, без войны.
Відновити довіру людей на Сході можна за допомогою залучення широкого кола авторитетних в регіоні громадських організацій, які користуються довірою місцевого населення, вважає Шахов.